Привіт! Сьогодні говоримо про психосексуальний розвиток за Зігмундом Фрейдом. Мене звати Катерина Пашкевич, ви на моєму каналі про психологію, міжособистісні стосунки і саморозвиток. Підписуйтесь, буде цікаво. Отже, це відео я записую тому, що періодично мої клієнти задають питання, цікавляться і вирішила, що, можливо, це буде цікаво вам також подивитися. Особливо буде цікаво тим, в кого є дітки, новонароджені, там від народження до півтора року. Якщо є старші, в мене є відео і про інші стадії у старшому віці. А також тим людям, які цікавляться собою, мають інтерес до себе, своєї психіки, хочуть розібратися в собі, теж буде цікаво. Отже, оральна стадія психосексуального розвитку, вона починається, тобто це в дітки, які від народження і до, до вісімнадцяти місяців приблизно, ну там до півроку. Чим характеризується? Характеризується якраз на цій стадії, Фрейд визначав, що на цій стадії рот, він, тобто джерело отримання задоволення, да, це все, от, все, що стосується роту. Тобто дитинка, вона взаємодіє з маминим соском, з грудьми, так, вона отримує їжу і отримує задоволення через рот на цій стадії. І, власне, на інших стадіях там їх п'ять: оральна, це задоволення через рот отримує дитинка, далі анальна, через анальний отвір, через оце контроль, так, випорожнень, да, своїх. Далі там фалічна, латентна і генітальна. А, от. Отже, на цій стадії дитинка отримує через рот задоволення, і також тут формується базова довіра до світу. Вона ще з народження, дитинка, коли народжується, і якщо дитинку ставлять мамі на животик одразу чи на груди, або якщо це був кесарів розтин, то татові ставлять на животик чи на груди. І дитинка одразу відчуває таку опору під ручками, ножками, тобто вона народилася в цей світ і в неї вже є на що спертися, на кого спертися, да? Тепло ваше відчуває. То більший шанс, що вона, в неї буде формуватися оця така базова здорова довіра до світу. І якщо оральну стадію вона неблагополучно пройде, то можуть бути з цим проблеми з довірою до світу, до інших людей, і потім далі це позначається на стосунках з іншими людьми, на проблематичності їх побудувати. А, отже, дитинка народилася, вона там росте, розвивається, і якраз от перші місяці життя вона якраз от відчуває дуже оцю а, довіру або недовіру, це дуже таке, вона вже починає, а, починає реагувати на батьків і а, відчуває реакцію батьків на неї. Тобто в два місяці є такий синдром пожвавлення, називається, коли дитинка вам посміхається. Коли ви до неї там говорите, якщо ще ви емоційні, то вона така посміхається там вам. Я згадую, що в нас друзі і наші родичі, в них народився нещодавно син. І я коли приїжджала, ми там з чоловіком приїжджали, і я така емоційна, я до, до, до нього там щось говорю, і йому якраз було там без одного тижня два місяці. І в нього вже яскраво прослідковувався оцей синдром пожвавлення. І ем, він так сміявся до мене, такий радісний малюк. І, власне, якщо ви відповідаєте дитині, якщо ви посміхаєтесь у відповідь, гладите, обіймаєте, притискаєте до себе, носите на ручках, взагалі от такі малесенькі дітки, вони постійно потребують вашого тепла, вони постійно бажано, щоб от були при вас, да? Тому що взагалі дитинка, коли народжується, вона народилась і одразу ж проходить через стадію новонародженості. Тобто дитинка собі жила в животі, в, ну, в животі, це я так як для дітей простою мовою розповідаю психологію, в, ну, в животі, в цих навколоплідні води, да, там собі дитина жила в якомусь своєму такому середовищі, і тут такий стрес, криза така, де їй потрібно вийти з цього середовища, то її там, якщо ще лікарі виштовхують, да, чи коли народжується, наприклад, ну, наприклад, не голівкою, як має бути, да, а там, от я, наприклад, народилася, жопкою родилася. І мене там, Боже, і маму мучили, і мене мучили, і не було тоді, я не знаю, чи було, чи не було можливість якось це, коротше, крутили там з усіма. Я потім, мені око притиснули, ну, ну таке. Ну, тобто, да, якщо ще от вона проходить до... І так криза, і так стрес, що вона народжується, переходить з якогось ем, одного середовища в інше, так тут ще її там силою витягують звідти, так?
Ось, тому дуже важливо, щоб батьки давали оце почуття безпеки, оце почуття, що можна довіряти батькам насамперед, тому що батьки, мама для дитини – це весь світ. Да? Тобто там до трьох років вона сприймає маму, батьків як, як, як світ весь. І дуже важливо дбати, дуже важливо не залишати дитину. От, власне, чому відбувається фіксація на цій стадії? А, тому що, ну, Фрейд пояснював, що взагалі будь-яка фіксація відбувається або коли е, недостатня стимуляція, тобто відбувається фрустрація, не закриваються потреби дитини, або не, в недостатній мірі закриваються, і тоді відбувається фіксація, або гіперстимуляція, тобто е, з надлишком уже цю увагу дають батьки, з надлишком гіперопікають, наприклад, так? Тоді теж може бути фіксація. Також може бути, наприклад, от, що означає фрустровані потреби, незакриті потреби, да? Це про, про те, що дитина, наприклад, плаче, а ви до неї не підходите. Колись дуже якийсь там експерт рекомендував, я знаю, таких було немало, які рекомендували, нехай накричиться, краще спати буде. І, значить, мамці дружно почали виконувати оцю його, значить, рекомендацію таку. І залишили дитину, вона там кричить, розривається, а мама така, ну, будеш краще спати. Лікар там якийсь сказав, а може він взагалі не лікар. І що відбувається? Дитина, ну, власне, може травмуватися. Це для неї виявиться великою травмою, що вона маленька, беззахисна в цьому світі, її залишили. В дитини ще немає ем, не сформовані певною мірою лобні долі, не сформоване мислення і логічне мислення, щоб вона могла б там подумати, да, якось, що її залишили не назавжди. Тому дитина травмується і може вже відбутися фіксація тільки через це. Також, коли молоко, наприклад, пропадає, це теж мій випадок, коли мене мама годувала грудьми до двох місяців, а далі пропало молоко. І таке часто буває в жінок, коли ну, пропало молоко, все. Ну, і тут теж може дитина зафіксуватися на, на цій стадії. А, тобто недостатньо, або молоко недостатньо тече, недостатньо, дитина не наїдається, теж може зафіксуватися, фіксація відбутися. І а, тут є також дві, Два варіанти, два типи фіксації. Це орально-пасивна або орально-залежна стадія і орально-агресивна. І, власне, якщо потреби не закривалися, формується орально-пасивна стадія. В дорослому віці дитина, дитина виростає, вона не довіряє, звичайно, людям, вона намагається добрати, тобто їй не вистачило того молока материнського, так, тої турботи не вистачило. Така дитина, вона намагається добрати постійно. Це може бути, характеризуватися переїданням. Тобто дитина постійно, там людина вже доросла, постійно їсть, їсть і не може наїстися. І без, неконтрольовано, так? А це може бути алкоголізм, схильність до алкоголізму, так? Через рот свої потреби. От таким чином людина думає, якщо я вип'ю, зараз всі мої проблеми вирішаться, зараз мені легше стане. Куріння також, коли людина нервує і постійно там палить сигарети чи айкоси, вейпи, ну, от всяк, всякі, всякі оці штуки. Так, що ще може бути? Ну, така людина любить поцілунки, любить багато говорити. Це про мене. Любить багато говорити, такі м- балакучі. І гризуть. Люблять гризти, а, ну це більше до орально-агресивної, мабуть, стадії відноситься. А що ще любить? Ну, от солодке там, або чимось заїдати, чимось таким от смачненьким, задоволення через рот отримати. Залежні люди. Це от, це орально-пасивна, залежна форма така, коли люди потрапляють в залежні стосунки. Тобто це може бути залежність не тільки від їжі, чи алкоголю, чи паління. Це може бути залежність від стосунків. І така людина частіше за всіх буде вибирати саме собі в партнери, ну, можливо, навіть таку тиранічну людину, аб'юзера. А, так, і тому що він же там буде демонструвати таке якби покровительство спочатку, так, типу турбота, а цій людині не вистачило, якісь їхні, її потреби не були закриті там в теплі, можливо, в близькості. І а, потрапляє в такі залежні стосунки, де шукає того, хто краще знає, хто, ну, такі, такі люди взагалі вони шукають по житті собі якби другу маму. Зустрічали таких, знаєте, такі, як в мультику про маленького мамонта. Нехай мама почує, нехай мама прийде, врятує, нагодує, я дзьобик розкрию, буду чекати, щоб щоб мені закрили потреби. Ну, тобто, чекають від світу такого, такого материнського відношення до себе. А, ось. Також це люди, які от в них не сформувалася оця довіра, яка формується от гостро так, діти прям сприймають і формується десь в періоді з сьомого по десятий місяць от, да, від, від народження. І, наприклад, якщо ця довіра не сформувалася, то вони будуть вибирати такі стосунки, недоступні, безпечні стосунки. А, ну, на цій стадії, наприклад, бо безпечні можуть бути там і а, обрати чоловіка, який одружений. Це безпечні, вони тобі не загрожують серйозними стосунками. Да? Але це більше про фалічну стадію, я там знімала відео, говорила про це. А тут скоріше про безпечні стосунки на відстані. Така людина, вона вибере стосунки десь там от, це теж моя тема, колись мені було комфортно зустрічатися по телефону. Пишіть, в кого була теж, в кого теж таке було. Коли от, наче ти і в стосунках, наче як і всі, але по телефону, десь там на відстані, десь з іншого міста і, і якнайдальше. Де, якнайдалі, щоб, ну, щоб ви не, практично не, не зустрічалися там, тільки спілкувалися по телефону. А, ось, ну, тобто от, недовіра в стосунках. Навіть потім, якщо людина будує стосунки, то вона буде такою підозрілою, буде бажання перевіряти партнера свого, а, постійно там десь залізти в телефон, десь в переписку, десь там прийшов пізно, а де був? Да, ця тема. Бігав. <laughs> А, а чого футболка не пахне? Да? Тобто от такі, і це може відбуватися несвідомо. Це може заважати, це може заважати і е, цій людині, і партнеру, і якби, та що це мені тут прилипає до обличчя? Так, власне, ну, це теж можна з цим працювати, це до спеціаліста, це на терапію. Ну, все це можна е, пропрацювати і далі будувати стосунки з людьми. Одразу скажу, що це не буде, не буде, як правило, швидко. Тобто клієнти, які, в яких є проблеми з довірою до світу, довірою до людей, вони, по-перше, ви, по-перше, прийдете до психолога і не будете йому спочатку довіряти. Спочатку буде довго встановлюватися контакт. Може, там на поверхні десь ви будете, от, знаєте, оця дефлексія. Щось говорити, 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 але на глибину ви не пустите. І, можливо, знадобиться немало часу, щоб Поступово, так поступово, якщо психолог не буде тиснути на вас, да, зближуватися там якось надто, то в якийсь момент ви, навіть на прикладі, ви зможете, якщо з психологом стосунки побудувати, то навіть на цьому прикладі потім ви зможете з іншими будувати. Ви поступово почнете розбиратися і розуміти, що вас, для вас це безпечно. Тому що, ну, звичайно, не потрібно довіряти сліпо всім, так? От, типу, і потім знову, щоб була, відбувалася ретравматизація, і типу, я казала, що вони всі козли, або там я казав, що вони всі меркантильні, і вони хочуть тільки моїх грошей. І все таке. Тому варто, звичайно, з обережністю, так, знаєте, не всім довіряти, а тільки там якось, можливо, поступово зближуватись, не пропускати оцей період преконтакту. Не, не одразу, не, не перескакувати його і одразу там влітати в контакт, да, будувати зразу серйозні стосунки, а потім виявляється, що людині не варто було довіряти, що це недостойна людина, так, що там вона скористалася вами. Щоб цього не було, варто вчитися витримувати цей преконтакт, вчитися поступово зближуватися, спочатку спілкування, потім зустрічання, потім там чи спільно пожити, чи, чи якось позустрічатися, пізнати одне одного, задати там питання, які вас цікавлять, да? А вже потім там будувати спільне життя сімейне з цією людиною. А, так, ще пару слів, не хочу затягувати відео, пару слів про агресивну стадію, а, орально-агресивну стадію. Це коли... А давайте я, мабуть, зніму наступне відео, бо я ще не договорила про оральну, там залишилось, я, мабуть, про, про анальну, вибачте. Зараз дозніму.